Привіт! Замислювалися коли-небудь, чому зарплата саме така, яка вона є? Або що змушує нас працювати більше, а інколи навпаки мріяти про довшу відпустку? Ну, сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки і розкриємо приховану економіку, яка, виявляється, керує нашими найважливішими рішеннями про роботу і гроші. Давайте почнемо з такої собі загадки. Уявіть, зірка Ен Бі Ей Нейт Робінсон переходить в ізраїльську лігу, грає там ще краще, але його зарплата падає на вісімдесят п'ять відсотків. Звучить, ну, якось абсурдно, правда? Як таке взагалі можливо? Виявляється, економіка має на це дуже чітку, хоч і неочікувану відповідь.
Так от, щоб розібратися в цій історії, давайте спершу подивимось на все очима роботодавця. Бо, зрештою, коли компанія вирішує когось найняти, це завжди просте рівняння – що ми витратимо і що отримаємо натомість.
І тут є два ключові моменти. Перший – це те, скільки всього працівник виробляє. А другий, і ось це найважливіше, скільки грошей усе це приносить компанії. Саме другий показник вирішує все. Розумієте, талант і продуктивність – це круто, але вони мають значення лише тоді, коли перетворюються на реальні гроші.
В економіці для цього є спеціальний термін «граничний дохідний продукт». Звучить складно, але насправді все просто. Це ті додаткові гроші, які компанія заробляє завдяки ще одному працівнику. І от саме ця цифра, а не якась інша, і є, по суті, верхньою межею зарплати.
І ось тут наш пазл із Нейтом Робінсоном починає складатися. Дивіться, в Ізраїлі він грав краще, тобто його граничний продукт зріс. Здавалося б, зарплата має теж зрости. Але ні, бо вартість однієї перемоги в ізраїльській лізі з усіма її квитками, рекламою, телетрансляціями була просто неспівмірно нижчою, ніж у ен бе а. Тому його граничний дохідний продукт, а з ним і зарплата, різко впали.
Гаразд, з логікою компанії розібралися. Але ж це тільки половина історії, правда? Тепер давайте подивимось на все з іншого боку, з боку нас, працівників. І тут все починається з одного, на перший погляд, ну дуже простого питання.
Просто замисліться на хвилинку. От щойно комусь підвищили зарплату. Буде ця людина працювати більше годин чи менше? Інтуїція просто кричить: звісно, більше, адже платять більше, є стимул. Але, як ви вже, мабуть, здогадалися, відповідь не така вже й очевидна.
Щоб розібратися, чому це так, економісти придумали один хитрий хід. Замість того, щоб аналізувати саму роботу, яку, погодьтеся, не всі люблять, вони дивляться на її протилежність, на дозвілля. Бо дозвілля – це як піца чи щось смачненьке. Це товар, який усі хочуть.
І ось ця цитата, як на мене, чудово все пояснює. Виходить, що у дозвілля є своя ціна. І ця ціна – це ті гроші, які ми могли б заробити, але не заробили, бо відпочивали. Тобто, чим вища зарплата, тим фактично дорожче нам обходиться кожна година відпочинку.
Так от, коли зарплата зростає, ціна нашого дозвілля теж зростає. І цей, здавалося б, простий факт запускає всередині нас справжню боротьбу. Дві приховані, абсолютно протилежні сили починають змагатися за те, скільки ж годин ми будемо працювати.
Перша сила – це ефект заміщення. Логіка тут така. Якщо мій відпочинок став таким дорогим, бо я втрачаю більше грошей за кожну годину, то, може, краще я заміщу це дороге дозвілля на роботу. Тобто ця сила буквально штовхає нас працювати більше.
Але є й інша сила, яка тягне в протилежний бік – це ефект доходу. Коли зарплата зростає, ми просто стаємо багатшими. А що роблять люди, коли стають багатшими? Правильно, вони хочуть купувати більше хороших речей. І дозвілля – одна з них. І тут внутрішній голос каже: «Клас, я тепер багатший, можу дозволити собі й відпочити побільше».
Отже, бачите, дві абсолютно протилежні логіки. Ефект заміщення кричить «Працюй більше, бо твій час дорожчий», а ефект доходу заспокоює «Та розслабся, працюй менше, ти ж тепер можеш собі це дозволити». Це справжнісіньке перетягування канату всередині нас.
І тому універсальної відповіді просто не існує. Буде людина працювати більше чи менше, залежить тільки від того, яка з цих двох сил виявиться сильнішою в її конкретній ситуації. Ну що, а тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці, в реальному світі.
І ця боротьба двох ефектів – це не якась там абстрактна теорія. Вона допомагає нам зрозуміти величезні, просто таки тектонічні зміни на ринку праці за останні півстоліття. Особливо, коли йдеться про те, як по-різному на зміни зарплати реагували чоловіки та жінки.
Дивіться, років п'ятдесят тому для більшості одружених чоловіків робота була, ну, просто данністю, соціальною нормою. Тому навіть якщо зарплата трохи змінювалася, це не сильно впливало на їхнє рішення працювати. А от для жінок, які тоді частіше займалися домом, ситуація була іншою. Вища зарплата ставала потужним стимулом вийти на ринок праці. Тобто їхня пропозиція праці була, як кажуть економісти, еластичною, дуже чутливою до грошей.
Але з часом, коли праця жінок стала такою ж нормою, як і чоловіча, все змінилося. Соціальні очікування змінилися. І в результаті готовність жінок працювати стала набагато менше залежати від коливань зарплати. Їхня пропозиція праці стала, так би мовити, більш нееластичною, дуже схожою на чоловічу.
Гаразд. А тепер давайте візьмемо всю цю модель з попитом, пропозицією, ефектами доходу та заміщення і застосуємо її до одного дуже-дуже важливого і, я б сказав, контрінтуїтивного прикладу. Він стосується глобальної торгівлі і повністю розбиває один дуже поширений міф.
Є такий популярний страх або міф. Мовляв, коли багаті країни починають вільно торгувати з біднішими, це неминуче призводить до жахливої експлуатації, особливо до зростання дитячої праці. Ну, звучить досить логічно на перший погляд, правда ж?
Давайте пройдемося по цьому ланцюжку міркувань. Крок перший. В'єтнам відкриває свій ринок рису для всього світу. Крок другий. Світовий попит на дешевий рис просто вибухає. Крок третій. Щоб виростити стільки рису, потрібно набагато більше робочих рук. І крок четвертий – висновок. Попит на дитячу працю зростає.
Історія виглядає логічною і дуже сумною, але вона випускає з уваги один надзвичайно важливий елемент – одну з тих двох сил, про які ми говорили. Яку ж саме?
Вона пропустила ефект доходу. Дивіться, що сталося. Шалений попит на рис підняв на нього ціни. В'єтнамські фермерські родини раптом стали набагато багатшими. А що роблять батьки, коли у них з'являються гроші? Вони хочуть купити краще майбутнє для своїх дітей. А це означає відправити їх до школи, а не в поле. Тобто пропозиція дитячої праці почала різко скорочуватися.
І ось вам реальний результат. Так, попит на робочі руки, в тому числі дитячі, справді зріс. Але пропозиція дитячої праці завдяки цьому потужному ефекту доходу впала ще сильніше. І в підсумку, як показали дослідження, вільна торгівля призвела до зменшення дитячої праці у В'єтнамі. Уявляєте, абсолютно протилежний результат, ніж очікувалося.
Цей приклад з В'єтнамом просто неймовірно показовий. Він демонструє, як важливо іноді зазирати глибше за межі очевидної простої логіки. Такі приховані економічні сили, як ефект доходу та ефект заміщення, діють постійно і скрізь. І це, знаєте, змушує задуматися, а які ще наші, здавалося б, залізобетонні переконання про гроші, роботу і світ загалом можуть виявитися неповними, якщо не враховувати ці приховані механізми.